Добрий ранок, любі друзі! Як вже я казала на других відео, я живу у місті Дніпро. Хочу трохи показати вам, яке в нас гарне місто. Зараз я знаходжуся біля оцього мосту, такий великий длинний мост. А ми пішли прогулятися з онучкою, з дочкою туди донизу, до річки. Оце показую вам такі гарні краєвиди у нас. Який в нас красивий город. Такі великі дома нові построїли. Багато строїк заморожено, та як оця клята війна усе людям перебила, усі мрії, усі плани, все нарушені. Дай Бог, щоб вона скоріше скінчилася, щоб наші хлопці повернулися додому. Зараз трохи пройдемо донизу, я кое-що покажу вам кое-що. Оце тут була у моєї дочки свадьба. Тут фотографувалися, там є такий міст з замками, де молодь вішає замки на щастя. Отакі ялинки тут ростуть. Внучка з дочкою вже пішли донизу. Зараз і я спустюся подивитись, як там гарно. Люди приходять з діточками сюди гулять. Вон тваринки гуляють. А вон мої йдуть. Вже, мабуть, нагулялися. Там літом такий маленький місток, і там плавають велосипеди ці водні, катамаранчики. Отаке в нас містечко. Ой, а скільки там качечок. Зараз ближче підійдемо. Люди, мабуть, кормлять качечок, бо зібралися так в одну купу. Зараз сонечко не дуже гарно знімати. Отаке наше рідне Дніпро. Таке широке, гарна така річка. Там ще один міст. Там більш железнодорожний міст.
А вон наші великі дома. Два дома, як свічки стоять. О, даже бачиш, доця, он эти, як їх? То ж не качка.
А?
То ж не качка, чайки, чайки, ага.
Чайки, чайки.
І качечки. Глянь, з зеленими головами.
Всі різні.
Ага. І сірі, і з зеленими головами.
О, вода яка чиста.
А водичка яка чиста.
Болото.
Восени цвіла, як болото було, а зараз яка гарна.
Да? Да, вот такого
Отакі в нас гарні краєвиди.
така
Зараз ми піднялися доверху, відійшли від річки, там прохолодно. Я йду по такій алеї гарній. Як вже казала, тут проходять свадьби. Гляньте, які гарні тут ялинки. Там дитяча площадка. Зараз вам покажу цей місток, який я хотіла, а який я казала, там вішають замочки молодь на щастя. Ми теж там на свадьбі фотографувалися, коли у дочі була свадьба, теж замочок вішали. Бачите, який гарний такий місточок. Ой, які тут сосни гарні, з великою хвоєю. Стволи вже такі великі. Це парк давно вже, мабуть, да, доця?
Да.
Давно?
Ну, именно развлекательный.
Гляньте, як гарно тут.
Недавно.
Ще й щось писали тут діти.
Найгарніші сосни. Диви, які шишки.
Да. А шишки які висять. Гляньте, які дорожки гарні. Люди, он, бачу, там і спортом займаються. А це наш такий великий торговий центр «Вавилон». Там і продуктові товари, і такі промишлені товари, ну і кафешки, усе. Оце ходю по цим дорожкам. Ви знаєте, і не віриться, що війна, що сюди прилітають снаряди, що бомблять оцю всю красоту, що гинуть люди. Як подумаєш, ну просто, як вроді це не з нами происходить, просто ну не віриться, що це все може бути у наші часи, таке все страшне.
Показала вам таку невеличку свою прогулянку. Зараз прогуляємося з внучкою, то що сидить постійно вдома біля комп'ютера. Зараз вони в школу ж не ходять, ні з ким не общаються, діти не бачаться, їй дуже скучно. І ми так деколи вивозимо її до міста з нашого села, щоб вона тут погуляла трошки. А теж їдемо і думаємо, от час десь буквально час назад закінчилася тривога. Думаємо, їхати, не їхати. Кожен раз ідеш і кудись їдеш і думаєш, де воно бахне, зараза, куди воно прилетить. У мене не так давно поряд з моєю подругою прилетів снаряд. У подруги сьогодні будуть ремонтувати газопровід, там порушило. Вона дуже цікава людина. Якщо вона дозволить нам, я зніму вам, як вона украшає дім, як у неї гарно. Вона багато іграшок робить своїми руками. Так що будемо надіятися, що вона мені дозволить зняти це відео. На цьому буду з вами прощатися. Усім пока, до побачення, до нової зустрічі.